Менше обшуків і більше діалогу. Про те, як змінюються стосунки прокуратури та бізнесу, говорили сьогодні на зустрічі підприємців із керівництвом ге пе у. Зустріч відкрив голова Офісу президента і подякував усім, хто працює заради спільного результату.
Три місяці тому був посланий сигнал системі, що тиск на доброчесний бізнес є неприпустимим. Сьогодні ми маємо відчутні практичні результати.
Тож генпрокурор привселюдно підписав нові стандарти, яких мають дотримуватися прокурори під час досудового розслідування. Діалог і вирішення проблеми мають передувати каральним діям. Обшуки і обмеження ведення бізнесу мають стати крайнім випадком. І це не просто рекомендація, а обов'язок.
Елементи процесуального втручання, як, наприклад, обшуки, як, наприклад, арешт майна, тобто вони мають бути використані як останній, як крайня міра у, в, в кримінальних провадженнях, які стосуються суб'єктів економічної діяльності.
Останні три місяці ці стандарти вже застосовували як рекомендаційні, і удвічі зменшилася кількість обшуків учасників бізнесу, на майже сорок відсотків зменшилася кількість повідомлень про підозру, скасовано сто шістдесят три арешти. Однак важливо цьому запобігати.
Маємо робити певні системні висновки з цього і системну реформу. І це завдання влади – створювати саме такі умови, щоб залучати і внутрішнього інвестора, і зовнішнього інвестора.
Це не значить, що зловмисників не викриватимуть. Навпаки, під прицілом переважно будуть ті, хто справді дурить, краде, заробляє на війні, співпрацює з ворогом, а не той, хто припустився технічної помилки і справно платить податки.
Це є перехід від загальної презумпції злої волі, якщо йдеться про бізнес. От всі ви злодійкуваті, питання тільки кого ми коли притягнемо, візьмемо на гачок, притиснемо і так далі, до презумпції доброї волі, щоб якраз органи слідчі і прокуратури могли справді зосередитися на зловмисниках, а не на людях, які зробили якусь технічну помилку.
Бізнес чекає, що ці стандарти справді стануть обов'язковими, але також очікують змін до Кримінально-процесуального кодексу, закону про БЕБ і хочуть знати всю дорожню карту, аби бізнес знав, що чекає на нього в майбутньому. Оксана Михайлова та Максим Костенко, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.